Привіт! У цьому відео я покажу вам, як підключити Google форму до Google Таблиць. Це дуже зручно для опитувань, реєстрації на події, для тестів та для будь-яких інших випадків, коли вам потрібно швидко і зібрати і опрацювати дані. Чому це важливо? Бо самі по собі форми дозволяють лише побачити коротку статистику відповідей. Але коли дані автоматично потрапляють у таблицю, ми отримуємо набагато більше можливостей сортування, аналізу, додавання фільтрів, графіків, навіть автоматичні формули. Є кілька способів підключити форми до таблиці. Наприклад, у мене вже є готова форма, тут є кілька відповідей, ось так вони виглядають в самій формі. Для того, щоб зв'язати її, цю саму форму з таблицями, ми натискаємо ось цю зелену іконку «Зв'язати з таблицями». І тут у нас є два варіанти. Перший варіант – це створити нову електронну таблицю. Ми можемо її просто переназвати якось або ж залишити цю саму назву. І другий варіант – вибрати вже наявну електронну таблицю. Наприклад, у мене є таблиця, ось ця, і я б хотіла додати відповіді цієї форми до неї. Тому я вибираю цей варіант, вибрати наявну електронну таблицю, натискаю «Обрати» і ось цю таблицю. Тут варто зазначити, що навіть якщо ви додаєте відповіді з форми в наявну таблицю, то все одно створиться нова таба з цими відповідями. Ми додали, ось нам відкривається нова таба із відповідями таблиці. Для того, щоб показати вам інший варіант, як додати відповіді в нову таблицю, нам потрібно спочатку від'єднати вже з цієї таблиці. Для цього ми натискаємо у відповідях три крапочки і натискаємо «Від'єднати форму». Від'єднати. Далі, наступний спосіб зв'язати з таблицями. Давайте створимо нову таблицю. Створити. Автоматично створюється нова таблиця з назвою, яку ми їй дали. І ось ця нова таба, де ми бачимо відповіді форми. І зараз я покажу, як вона працює в реальному часі. Наприклад, ми заходимо на цю таблицю, копіюємо посилання, відкриваємо її і зараз її заповнимо.
Все, ми заповнили нашу форму і ми бачимо, що нові, нові дані появилися тут, в реальному часі. Наступний спосіб – це створити форму вже з готової таблиці. Наприклад, ви працюєте в таблиці і вам потрібна форма для збору даних. Відкриваємо порожню таблицю. У верхньому, у верхній панелі інструментів натискаємо «Інструменти», «Створити нову форму». І ось таким чином створюється повністю нова форма. Давайте додамо їй назву «Форма два» і також якісь запитання. Ось, додали ми два запитання, тепер переходимо в нашу нову електронну таблицю до відповіді форми і бачимо, що наші запитання вже додані сюди. Тепер найцікавіше, що можна робити з отриманими відповідями. Наприклад, можна використовувати формули, наприклад, COUNTIF, щоб порахувати кількість респондентів чи кількість тих, хто вибрав пакет стандарт, наприклад, у цій формі. Також можемо сортувати дані за допомогою фільтрів, наприклад, сортуємо в алфавітному порядку. Можна відсортувати по даті. Можна створювати зведені таблиці для глибшого аналізу, можна будувати графіки і багато-багато інших речей, які дуже зручно робити саме в Google Таблиці. Крім цього, дані можна вивантажити в різних форматах C S V, чи P D F, чи в Excel, будь-яких, які вам зручно. Ось і все. Ось такі є два простих способи підключити Google Форми до Google Таблиць, які вам зекономлять і час, і зусилля. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Ставте лайк, якщо це відео було вам корисним. До зустрічі у нових відео!